Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в різних куточках світу. Сьогодні 14:10, 7 липня. Ох, потухло. Потухло. Всім показую. Така тема сьогодні цікава, я хочу її роздивитися і показати вам. Переговори були зі сторони, ну це вже озвучили, що були переговори зі сторони Росії та Америкою. Тобто там вони про щось спілкувалися, щось там вони, до речі, з Лавровим. Тому давайте подивимося, про що ж там йшла мова і про що вони спілкувалися. Давайте глянемо. Глянемо на декілька колодах і співставимо, чи співпаде воно. Так, переговори йшли. І, до речі, сторони, так, знаєте, поводили себе, верніше, відчували себе доволі нормально. По дев'ятки чаш були самодостатні. Звісно, Росія має у нас окуповані території та захоплену атомну електростанцію. Це дуже важлива річ. Якщо навіть вони б не мали окуповану територію Запорізької області, але мали б окупований Енергодар, це, в принципі, було б практично, ну, не змінило б картинку ось, по небезпеці. Ось так. Знаєте, якось воно, ці переговори, вони йшли не дуже жваво, ось не дуже жваво, четвірка мечова. Так, це карта стабільності, але в цьому сенсі це карта стагнації. Ці переговори, тобто кожна сторона відчувала себе впевненою в своїй правоті, в своєму баченні цієї ситуації, да, в Україні. Але кожен, як знаєте, ось так і остався при своєму. Тобто особисто ярких таких якихось проявів тут не було по четвірки мечовій.
Ну і ось сонце, скажімо так, вони оставили, залишили якось так, знаєте, там не було чогось скандального, ні. Це було стримано, і по четвірки це теж це показує, що це було стримано, ну, в такому сплячому режимі. Можна навіть сказати, похеристичному, знаєте, похірізм такий з обох боків. Бо вони ж обсуждали не кожен своє, а наше. Розумієте? Наше. Тому в них ось таке. Ви ж бачили, що коли було з Пригожиним оця історія, що Захід був в розпачі, вони не готові розстатися з путінською Росією, з путінським режимом. То ось отак у них завершилося, знаєте, білою полосою, вони розсталися, ну, я не скажу, що друзями, але й не ворогами, якось, знаєте, як вони люблять казати, двері відкриті і таке інше. Я хочу подивитися дно колоди. Ілюзія. Ілюзія. Мета, от знаєте, якось все, що вони обсуждали, і, в принципі, раді чого вони то робили, оце собиралися, це все ілюзія. Вони нічого без України не вирішать. Ну і, в принципі, домовлятися з Путіним — це ось вона, ілюзія. Ну і, в принципі, завершилася ця історія. Скоріш всього, що вони, ну, скажімо так, не будуть особисто там на щось розчитувати. На якісь такі, знаєте, навіть те, що написано, підписано Путіним. До речі, я такі моменти чула, що Путін дуже давно не підписує ніяких документів, таких міжнародних. В основному підписують його підлеглі, які відповідають за той чи інший напрямок, ну, в якому той договір був розроблений. Він не підписує. Ну, ось завершиться ця історія, і рішення буде прийнято Штатами, в принципі, якесь, яке тут же таке діло. Далі я не буду дивитися дно, я взяла три карти дна. І головна, в принципі, карта це оця, оцих переговорів. Вони нічого не дали. Вони нічого не дали в баченні зараз цієї ситуації.
А які ж вони питання розглядали? На яку сферу йшли питання в цих переговорах Штатів з Ерефією? Ну, я вам скажу, що навіть оця карта, вона каже про те, що розмова йшла про атомну електростанцію, про ядерку, тому що у моїх розкладах сонце от на ці всі небезпечні моменти пов'язані, ми знаємо, чому велися ті переговори в дані дні. Да? Ось оце. Це ядерна історія і наша атомна. Ну, нічого вони там не досягли. По четвірки там була стагнація. Так, зустрілися, вроді як обмінялися, здрасте, здрасте, ну і все. Ну, що вони розглядали? Розглядали, все ж таки я продовжу, да, по напрямку сонечка, да, цієї ядерки. Вони роздивлялися якийсь варіант більш нормальний розвитку подій по фортуні, да? Але ж вона міняється, і ми це знаємо. Я викладаю по три карти, тобто, щоб ви розуміли, і потім просто докладаю. Дьявол. Дьявол в цій історії, ось він падає під цією картою, тобто все одно вони всі осталися кожен при своєму. Росіяни при своєму плані, тут маніпуляції йшли конкретні, вони володіли ситуацією, розумієте, вони мають в заручниках атомну електростанцію, вони володіють ситуацією, тому вони отак себе поводять. Ось. Ну, а на сонечко, на цю станцію, на це питання падає п'ятірка монет. Це вже там ідуть втрати, там вже йде, оце, бачите, все покрали там від станції, якщо коли вони вийдуть, хоч щось залишиться, мабуть, оті тільки саркофаги, якими накриті ті блоки. Я не знаю, що це там ще може остатися. Ну, коротше, все, що буде, все, що дороге, все, що оборудовання, все, що можна зняти, вкрасти, вони вже зняли і вкрали. Ну, і ще будуть щось знімати. Тобто, ось ці переговори, вони конкретно велися, ось, зустрілися. По стагнації Росія вела себе, звісно, ось отак, вона нічого не обіцяла, нічого не робила, собі там щось на умі. Ну, а це явно йшла розмова по ядерці, по атомній електростанції. Так, вона нічим не закінчилася. І, до речі, американці, я опять же повторюся, по цьому ж сонцю вони розійшлися по миру, ну, тому що не можна провокувати ідіотів.
І оця трійка, яку я підклала під ці карти, продовжила дивитися, да, на оту дев'ятку чаш. Ну, ось я вам просто покажу, щоб ви розуміли. Да? Взагалі, я показую людям. Ось перша була дев'ятка, і під нею впала фортуна. Ну, хотіли домовитися. Бачите, по фортуні хотіли домовитися і хотіли все ж таки вирішити питання, ну, якось вдало, да, американці. По цій карті, звісно, там, де вже стагнація, де кожен сам при собі, ой, не ця карта. А тут ось у нас лежить посередині, лежав дьявол, кожен остався сам, як кажуть, при своєму. Росіяни, вони їм вірити не можна, поки вони тримають в заручниках станцію, вони нічого не будуть йти на. Ну, розумієте, в них які ж требування, да, які в них вимоги? Залишити все як є, віддати їм всі оці території, не бити по Криму, зняти санкції, зняти з Путіна те, що його обвиняють в Гаазі по дітям. Да? Ну і так далі, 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 далі. В нього багато вимог, і я думаю, що це, ну, нереально, тому так. Ну і ось, бачите, по станції буде така ситуація. Поки що нічого не змінюється, поки що це все в напрязі йде. Так що американці, вони ні про що не домовилися, особливо з Лавровим там по цим діям. Яке основне було їхнє питання перемовин? Шанс. Шанс. Все ж таки шанс хотіли отримати вони. І тут більше де фінансовий шанс по землі. Опять-таки це вертається до атомної електростанції і по окупованим даже землям, бо тут право падає і правосуддя. Тобто ось оці перемовини вони такі йшли. Більше я тут такого нічого не бачу. Так, йшла ось по свободі, щоб освободити ці території. Американці розмовляли іменно на цю тему. Да, ну нічого не вийшло. Нічого не вийшло в них, на жаль. На жаль, нічого не вийшло. Чи буде надалі загроза підриву на атомній Запорізькій станції росіянами? Да. Стоїмо в захисті, бачите? В захисті. Так. Так, буде вестися боротьба за цей об'єкт.
Ну, скажімо так, по чашам, по почуттям, якось так, знаєте, в кінці тунелю щось, на щось все ж таки ми розраховуємо. А що таке у нас туз по почуттям? Це початок тільки. Тобто нас відкине. Ну, і я скажу так, дуже у нас фахівці є, щоб займатися і захищати цю територію, тобто боротися. На зараз даже це йдеться і дипломатія, і люди, які цим займаються фахово, тобто вчені, оці всі атомщики, ось вони цим займаються. Це бажання захистити це. Бачите, тут мечових немає. Це іде ось спільнота, вибір, влюблені, бачите, тут іде спільнота. Багато людей спілкуються на цю тему і шукають вихід з цієї ситуації, конкурувати з Росією в цьому плані, якось перехватити ініціативу. Ну, і оце, де тут у нас впав туз по бажанням, початок, да, тут іде рицар жезлів, велике бажання все ж таки, щоб там було все добре і багато, опять-таки, тут такі, знаєте, рішучі такі вкидаються бажання, може, даже ідуть, даже, я вам скажу так, тут іде чаша, захист Всесвіту тут іде дуже серйозно. Дуже багато перемовин ведеться на цю тему, дуже багато перемовин. Але поки що воно все відкидається, бачите? Все відрізається, все уходить. Росіяни поки що вони, ну, тут однозначно вони будуть тримати постійно на пульсі цю історію. Все, те, що я хотіла продивитися, я продивилася. Думаю, що вам теж було то цікаво. І, будь ласочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Є в описі до відео, коли ви пройдете на назву, нажмете, там є опис і там є мій Viber, WhatsApp, Telegram, це один номер на всі меседжери. Можете писати, записуватися на прийом, консультацію індивідуальну. Але зразу пишіть контекст питання, тому що я не можу сказати вам ціну розкладу, якщо я не бачу об'єму роботи, я не знаю. Тобто, коли я розумію об'єм роботи, контекст питання, предісторію, тоді я можу оцінити роботу. У мене нема стандартної цифри, я ж не можу одному коротке якесь питання, а у іншого дуже таке серйозне питання і зачіпляє дуже багато ще якихось моментів сфер життя, тому так, або людей. Ось так.
Ну і там є картка Приватбанку, хто хоче підтримати канал, будь ласка, я буду дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.